Слідуючий розділ. Слідуючий розділ у нас Information. Зустрічі. Багато в кого на моменті, коли реєструються в лагерь, поліція може забирати паспорти, ноутбуки або мобільні телефони. Як практика показує, тих людей, які це забирають, обов'язково проходить співбесіда. Співбесіда, ось тут опубліковується такий лист, в якому написано час і, відповідно, номер ДУФ, який знаходиться на білій карточці. Ось, тому в цьому списку, якщо ви себе бачите, відповідно, вам треба на ту годину, яка зазначена, підійти до поліції. Знову ж, для цього у нас є лінк, який нам в цьому допомагає. Так, з цим розібралися, рухаємося далі.
А спонсором нашої програми мобільний застосунок TransferGo. TransferGo – швидкі перекази в Україну.
І так, на цьому у мене все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забудьте нажати на дзвіночок для того, щоб не пропустити слідуюче відео. Також хочу сказати, що в описі до цього відео ви можете перейти по посиланню на телеграм-групу, в якій ви можете задавати будь-які питання, які вас цікавлять по першому етапу, тому що цей перший етап ми зараз проходимо, тому інформація є і максимально можу вам її донести. До скорих зустрічей, зустрінемось!